Хочу представити вашій увазі тему нашої роботи. Ми обираємо здоров'я. Якщо ми візьмемо людину, яка веде дуже нездоровий спосіб життя, то його очікувана тривалість життя складає приблизно п'ятдесят років. А якщо ми візьмемо людину, яка веде дуже здоровий спосіб життя, то як ви думаєте, скільки вона проживе? Очікувана тривалість життя такої людини дев'яносто років. Але справа не тільки в тривалості, а й у якості життя. Тому нездорова людина в свої п'ятдесят років буде страждати кожний день. У неї буде все боліти і відчувати себе буде дуже погано. В той час як здорова людина проживе дев'яносто років, відчуваючи себе бадьоро та енергійно, з піднесеним настроєм та зарядом сил. А як же почати вести здоровий спосіб життя? Саме перший крок – нам потрібна дуже сильна мотивація і розуміння того, що це назавжди. Але ми не повинні сприймати це як якусь боротьбу, як якесь важке подолання. Ми повинні просто сказати собі, що тепер ми живемо по-іншому. Другий крок – це курс теорії. Не можна відповідати принципам здорового способу життя, якщо ви не знаєте, як функціонує наш організм, яке потрібне харчування та які потрібні тренування. Всім відомо, що основа здорового способу життя складається з таких складових, як харчування, відмова від шкідливих звичок та тренування. Третій крок – це план тренування. Ми повинні почати більше ходити та обов'язково записатися до тренажерної зали. Четвертий крок – це харчування. Ми повинні вживати тільки натуральні продукти, харчування повинно бути збалансованим та здоровим. П'ятий крок – це цілепокладання. Ми повинні ставити перед собою ціль та фіксувати її. Є дуже гарна приказка, що вимірюється, то покращується. А вимірювати ми можемо дуже багато. Ми можемо виміряти, наприклад, наш зовнішній вигляд, сфотографувавши себе в дзеркалі, та подивитися, як ми будемо виглядати через місяць. Ми можемо зміряти об'єм талії або зміряти вагу. Тому нам треба ставити ціль та фіксувати її досягнення. І це буде дуже важливо. Тому що ми стаємо більш ефективними, і коли прийде місяць-два, ми зробимо порівняння та почнемо відчувати себе реально, від себе реальне задоволення від того, що у нас є певні результати. Шостий крок – це ваше оточення. Якщо все ваше оточення п'є і курить, а ви хочете змінити свій спосіб життя на краще, то, ймовірно, вам треба змінити ваше оточення, оскільки наше оточення впливає на нашу поведінку. Сьомий крок – це важливість психологічного настрою. Є така приказка, що всі хвороби від нервів. І дійсно, стреси насправді руйнують наш організм і впливають дуже погано, тому їх треба мінімізувати. В психології є одна дуже проста та ефективна вправа, яка покращує наш психологічний стан і настрій дуже швидко. І ця вправа має назву «План подяки». Тому частіше відчувай, відчувайте подяку з будь-якого приводу, неважливо з якого. Якщо ви будете відчувати подяку, то вже достатньо того, щоб почувати дуже добре. Просто говоріть собі, я вдячний собі за те, що в мене є тепле ліжко, я вдячний, що можу випити зранку гарячий чай, я вдячний, що в мене є люблячі батьки та друзі. Дякую за увагу.